Ілон Маск щодня отримує погрози. Про це він заявив прямо у Білому домі під час засідання Кабінету міністрів. За його словами, члени його команди і він отримують велику кількість поганих коментарів. І не просто листів із невдоволеннями, а навіть погрози вбивством. Маск не надав додаткових деталей щодо характеру чи джерел цих погроз, але наголосив на серйозності ситуації. Я додам, що Маск очолює департамент ефективності уряду, структуру, яку особисто погодив Дональд Трамп. Його завдання – жорстко очистити федеральний апарат і масово звільняти чиновників і ліквідовувати зайві відомства. Тож, ймовірно, саме на це така гучна реакція. Радник Трампа з нацбезпеки Майкл Волц визнав, що додав у секретний чат головного редактора The Atlantic. Передає про це Fox News. Я беру на себе повну відповідальність. Я створив цей чат. Це соромно. Ми докопаємося до суті, сказав Волц. При цьому він наполягає, що не знає, як додав журналіста до чату, бо начебто не мав його номера. Нагадаю, скандал вибухнув через публікацію видання The Atlantic, редактора якого випадково додали до секретного чату Signal, де тривало обговорення між віце-президентом Джей Ді Венсом, главою Пентагона Пітом Гегсетом, радником з питань нацбезпеки Майком Волцем. Вони координували удари по хуситах в Ємені. Тож відтепер інцидент із секретним чатом Signal розслідує Ілон Маск. Про це мільярдеру, який очолює департамент ефективності уряду США, сказали в Білому домі, ну і доручили йому таке завдання. На тлі інциденту неурядова організація American Oversight подала позов проти 5 високопосадовців адміністрації Трампа. Там стверджують, що використання Signal без відповідного дозволу порушує федеральний закон про збереження державних записів. А опитування YouGov, яке провели наступного ж дня після публікації цієї інформації, показало, що 48% американців вважають цей витік інформації порушенням закону. Водночас сам президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що нічого страшного не відбулося, і він підтримав свого радника із нацбезпеки Волца. Цитую: «Він засвоїв урок, він хороша людина», сказав Дональд Трамп.